Урок для менеджерів: як системно делегувати роботу. Перша тема – це чому у вас може виникати внутрішній блок на делегування. Перша причина – це відсутність професійної довіри до команди. Друга причина, чому менеджер не делегує, це перфекціонізм. На перешкоді делегуванню може стояти внутрішнє переконання, що ніхто не зможе виконати задачу так само добре, як ви це зробите. Що з цим робити? Ви маєте усвідомити це і все ж змушувати себе делегувати. Іноді здається, що зараз нема часу навчати команду і краще зробити це самому. І дійсно це часто правда. Але це короткострокова перемога. Якщо я знаю, що я працюю з цією людиною постійно, то краще я пересилю себе і все ж таки буду взаємодіяти з співробітником і передавати йому знання. Четверта причина, чому ми не делегуємо, це недосвідченість. П'ята причина, чому ми не делегуємо, це страхи. Страх втрати контролю, страх залишитись без роботи. З чого потрібно почати, щоб делегувати? Правило перше. Формуйте свою команду тільки з тих, хто хоче. Ми говорили про фреймворк Херсі Бланшера, і я говорив, що нам потрібні люди D1, які, можливо, поки не можуть, але хочуть, та D4, які хочуть та можуть. Вам потрібні люди в команду, які хочуть. Коли вони не хочуть і ви їм даєте якісь задачі, це ні до чого не призведе. Правило друге. Делегуйте абсолютно все, що ви можете делегувати на свою команду. І зараз ми поговоримо про те, як кинути новачка у воду або стиль менеджменту S1 вказівний. Перше, додайте новачка в усі копії листів або чати за напрямом, за який він відповідає чи буде відповідати. Друге, беріть нового колегу на всі зустрічі на цю тему. Третє, хай співробітник буде секретарем ваших зустрічей на тему, яку ви збираєтесь делегувати. Після того, як ви перейшли на стиль менеджменту S1, директивний, переходьте на стиль менеджменту S2, наставницький. Через один, через 2 місяці роботи в такому режимі, якщо ви бачите, що ваш співробітник на новій посаді виконує завдання та досягає перших результатів, починайте просити його на зустрічах різного типу і в чатах відповідати самостійно. Тобто робіть так, щоб ви вже не були директивним менеджером, який щось вирішує, ви вже наставник. Третій рівень, як ви зрозуміли, по Херсі Бланшу рухаємося далі, це перехід на менеджмент типу S3, підтримувальний. Ще через 2-3 місяці, якщо ви задоволені хоча б частково роботою вашого підлеглого, час узагалі перестати брати участь у зустрічах та інших найбільш часозатратних заходах у профільній для співробітника темі. Контролюйте результати проставлених задач, контролюйте виконання цілей, контролюйте ключові моменти в переданих процесах, але не приймайте там участь, тобто повністю перейдіть на стиль S3. І нарешті, звісно, що четвертий стиль менеджменту – це S4 делегувальний. У момент, коли задачі виконуються майже так, як ви б хотіли, на рівні добре чи навіть краще, ніж ви би це робили, коли процеси відбуваються саме так, як ви б їх вели, Припиняйте ставити задачі підлеглому, припиняйте контролювати виконання, починайте ставити цілі за фреймворком Smart CBP. Переходьте від задачі до цілі. Переходьте від контроля до повної довіри. Давайте повну довіру співробітнику в обмін на його повну відповідальність. Правило перше, нагадаю, це формуйте свою команду тільки з тих, хто хоче. Правило друге – це делегуйте все, що можете своїм підлеглим. І правило третє. Правило третє звучить так: розгляньте можливість найму нового співробітника в команду. Іноді найм нової людини – це вигідніше, тобто дешевше, ніж не найм. Це треба рахувати. Якщо ви знаєте, що найняв людину, ви, отримуючи зарплату X, зможете за ці гроші зробити додаткові якісь речі, які будуть коштувати для бізнесу от стільки. А для цього вам треба наняти людину на зарплату менше. Тобто у вас є cost на те, що ви наняли людину, це ваші витрати. У вас є гроші, які ви зекономите, роблячи якісь задачі, чи заробите. І таким чином ви можете порахувати ROI цього найму. Правило четверте звучить так. Використовуйте фреймворк 7 рівнів делегування. Це модель, яка допомагає керівникам поступово передавати відповідальність своїм командам. Перший крок – пропишіть всі операційні задачі, якими ви займаєтесь як менеджер. Кайф цього фреймворка, він полягає в тому, що ви по кожної своїй операційної зайнятості проставите той рівень делегування, який ви маєте на даний момент. Перший рівень – tell, я їм скажу. Другий рівень – sell. Я спробую і продам їм цю ідею. Третє – consult. Я проконсультую з ними, а потім вирішу. Четверте – agree. Ми всі разом погодимось з чимось. П'яте – advice. Я їм пораджу, але вони будуть вирішувати. Шосте – inquire. Я запитаю після того, як вони вирішать. І сьоме – delegate. Я повністю делегую. Справжнє делегування у звичайному розумінні починається лише на п'ятому рівні – advice.